Давайте почнемо по-іншому. Ви впевнені, що у вас є повноваження зупиняти мене на блокпостові?
Давай. Вам захотілося побалакати?
Ви уповноважена особа.
У мене немає, є бодікамера.
Тоді чого ви підходите і починаєте розмову, якщо у вас немає в амуніції того, що передбачено постановою? Для того, щоб зупинити, зупинка транспортного засобу – це є превентивний захід. Для того, щоб її здійснити, мають бути повноваження. Розумієте?
Я розумію вас.
Для того, щоб обмежити в пересуванні, це ще мають бути повноваження. На підставі чого? Це прохання?
Так, прохання.
Відмовлено в проханні.
Ну добре.
Вимога, законна законність вашої вимоги, я її виконую. Ви поліцейський чи хто ви?
Розумієте, у вас ззаді малі діти, ви показали паспорт і вже були б вдома. Зачем ви встраюєте, Владислав?
Як до вас звертатися, шановний? Владислав, мене звати В'ячеслав. Дивіться, є закон. І я хочу жити в правовій державі.
Добре.
Зачекайте, я не заважаю руху.
Ви заважаєте руху транспорту.
Заважають ваші дії руху.
Ви заважаєте проїжджати транспорту.
Я поїхав.
Ви документи показали, куди ви поїхали?
Ні.
Стій!
Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Сьогодні дуже цікаве відео у нас виходить стосовно того, як діяти, коли тебе зупинили на блокпосту. Що потрібно казати і взагалі як спілкуватися з представниками поліції та уповноваженими особами. Дуже такий цікавий відеоматеріал. Я рекомендую кожному подивитися, тому що водій, він є учасником нашої спільноти клубу юридичного захисту водія. До речі, кому потрібна надійна юридична підтримка, долучайтеся за цим номером телефону або в описі під цим відео. І зараз ви все подивитеся, кому без нашої юридичної підтримки просто потрібні знання, придбайте в нашому шопі корисну літературу, дуже багато чого корисного. Ось водій знає і вміє користуватися.
Чому не зупиняєтесь? Доброго дня.
А що, зобов'язаний?
Ну, ви на блокпосту зупинились, показали документи, поїхали далі.
Зачекайте, давайте почнемо по-іншому. Ви впевнені, що у вас є повноваження зупиняти мене на блокпостові?
Давай. Вам захотілося побалакати?
Ні, ну я до вас не зупинявся. Якби я хотів побалакати, я б зупинився і сказав, давайте побалакаємо.
Ви проїжджаєте блокпост, ви навіть не зупинилися, там знаки стоп стоять, ви навіть не зупинились, ви поїхали.
Де знак стоп? Він стоїть згідно ГОСТу.
З чого він стоїть?
Згідно ГОСТу.
Якого ГОСТу?
Державного, державний стандарт.
Ну, ви знаєте, що блокпост, ви повинні зупинитися.
Я знаю, що відповідальність за знак, котрий встановлений з порушеннями, водій не несе. Я проїхав повільно.
Все. Я вам штраф не виписую, я просто вас спитала документи і все.
Зачекайте. Ви мене спитали, ви мене нічого не спитали, ви мене звинуватили спочатку в тому.
Я не звинуватила, і ви проїхали мимо, не зупинившись.
У вас бодікамер пише?
Я вам крикнула стоп. Яка бодікамера?
Ну, у вас має бути на постові бодікамера, якщо ви уповноважена особа, і запис має вестися безперервно з початку розмови, вірно?
Є у нас бодікамера. Вірно.
Ви уповноважена особа.
У мене немає, є бодікамера.
Тоді чого ви підходите і починаєте розмову, якщо у вас немає в амуніції того, що передбачено постановою?
Ну, ми стоїмо згідно постанови 1455.
560 приказом.
Підождіть, ви
Перевірка документів.
1456.
Ви перший раз проїжджаєте блокпост?
14:56.
14:55 і 14:56.
В нас колегіально спілкуються з водіями, юначе.
В смислі, іначе?
Ви підійшли з претензією, що я не зупинився. Я спитав, я маю зупинитися?
Так, ви проїхали.
Встаньте, будь ласка, справа, ви заважаєте руху.
Не стану. Ні, зачекайте, я не заважаю руху.
Ви заважаєте руху транспорту.
Заважають ваші дії руху.
Ви заважаєте проїжджати транспорту.
Я поїхав.
Ви документи показали, куди ви поїхали?
Ні.
Стій!
Ти знімаєш?
Документи ваші пред'явіть, будь ласка.
Ви хто такий?
А чому ви знімаєте на телефон?
Національна гвардія України.
Вона мене знімає.
Яка різниця? Вона на блокпосту. Ви знаєте, на блокпосту неможливо організувати.
Вона знімає для того, щоб якщо в мене будуть скарги на рахунок дій щодо мене, щоб мій адвокат міг мене захистити. Вона знімає мене.
А якісь до вас претензії, то що ви зразу адвокат.
Ви підійшли з претензією.
Я вас просто питала, ви не зупинилися, то покажіть, будь ласка, ваші документи.
Я перепрошую, ви підійшли. Ні, зачекайте, ви підійшли з претензією. Я вас запитав, ви переконані, що у вас є повноваження?
Чому ви не зупинились на блокпосту?
Ви сказали, є.
Я переконана, я переконана.
Ви мені почали питати, чого я...
Я ж тут не сама прийшла на цей блокпост.
Я знаю, шановна, я знаю.
Я стою на блокпосту згідно наказу. Шановний, я теж вас просто зупинила. Підійшла і сказала, чому ви не зупинились, будь ласка, покажіть ваші документи.
Тому що я спитав, зобов'язаний зупинитися? Ви кажете, зобов'язаний.
Ви зобов'язані, ви знаходитесь на блокпосту.
Що мене зобов'язує зупинитися?
А що вас не зобов'язує, ви просто проїжджаєте мимо, ми не знаємо, хто в машині їде.
Шановна,
Ви їдете в зону ближче до бойових дій.
ви сказали,
Ми зробимо перевірку документів, фільтраційно-перевірочні заходи.
питань нема. Питань нема. Ви сказали, що у вас достатньо повноважень.
Ну,
Немає питань. Наказ військового коменданта, ваше посвідчення, бодіками, ми продовжуємо спілкуватись.
в мене посвідчення є, наказ вам.
Без наказу не буде спілкування.
Наказ
Для того, щоб мене зупиняти, у вас має бути наказ військового коменданта, і ви маєте бути
Так ми вам не повинні показувати наказ.
вам ми не повинні
уповноважені особою. Та
Це ви зайдіть,
показувати.
ви що?
подивіться в інтернет.
Ви хто?
Це не... Це...
Ви навіть документи не предоставили, як я вам можу показати?
Я предоставлю всі необхідні документи на законну
Ну, ви не показали паспорт.
Їдьте на обочину, будь ласка, ви стоїте на полосі.
вимогу. Ви хто такий? Для того, щоб зупинити, зупинка транспортного засобу – це є превентивний захід. Для того, щоб її здійснити, мають бути повноваження. Розумієте?
Я розумію вас.
Для того, щоб обмежити в пересуванні, це ще мають бути повноваження.
Якщо ви плануєте перетинати кордон на своєму автомобілі, ви повинні мати страховку, зелену картку. А оформити її дуже легко і просто в застосунку Hotline Finance. Тут же зручно порівняти ціни від різних страхових компаній, вибрати оптимальний для себе варіант, отримати знижку 10% за моїм промокодом, ось він, та за потреби оплатити частинами без комісій. Користуйся та завантажуй застосунок Hotline Finance в описі під цим відео.
Я перепрошую, знімається камера, ви хочете пошкодити моє майно?
Добрий день. Управління патрульної поліції, капрал поліції Олександр.
Мені з ким спілкуватися?
З'їдьте, будь ласка, на обочину. Ви стоїте на полосі, ви розумієте?
Я не ставав на полосі. Мене дівчина зупинила, я зупинився. Це превентивний захід. Для того, щоб обмежити подальшим...
Ставали на полосі, це не зупинилися?
Я не зупинявся, я зупинився на вимогу.
Зупиніться, будь ласка, і спілкуйтесь.
Ви хочете обмежити мене в пересуванні?
Зупиніться на обочині і спілкуйтесь, ви розумієте?
Я ще раз питаю, я не хочу зупинятися на узбіччі.
Ви стоїте посереді дороги, ви адекватна людина?
Я можу не стояти, я адекватна.
Вас всі об'їжджають.
Так я не змушую нікого об'їжджати. Якщо ви зробите фільтраційні заходи...
У вас щось погано сьогодні сталося? Ви можете з'їхати з дороги і спілкуватись далі.
Ні. Поки дівчина не почала підвищувати на мене голос і не...
Нащо ви це тут цирк устраєте?
Шановне, я ніяких цирк...
Нащо ви устраєте цирк? З'їдьте і спілкуйтеся.
Я не хочу ні з ким спілкуватися, з тими, хто не має права дуже.
Хоч цілий вечір. У вас багато часу. Ну з'їдьте і спілкуйтесь цілий вечір.
Не хочу. Я не хочу спілкуватися, перепрошую, ні з вами, якщо у вас немає повноважень, ні з дівчиною.
Ви стоїте посереді дороги.
Вона мене зупинила і звинуватила в тому, що...
З'їдьте дороги і спілкуйтесь, відповідайте на всі питання.
На підставі чого? Це прохання?
Так, прохання.
Відмовлено в проханні.
Ну добре.
Вимога, законність вашої вимоги, я її виконую. Ви поліцейський чи хто ви? Тоді, будь ласка, згідно закону, ви можете вимагати від мене лише те, що дозволяє вам закон.
Поліцейський, не бачите? Добре, з'їдьте з дороги, ви стоїте посереді дороги.
На підставі чого? Я поїхав, я нікого не затримую, дівчину я не затримую. Я спитав, вона обвинуватила мене в
А що потрібно?
Він проїхав, не зупинився.
тому, що я проїхав без зупинки.
Я просто крикнула, чому ви проїхали?
Я кажу, а чого я маю зупинятися?
І потребувала документ.
І почався діалог, і все.
Ну, ви предоставили документи.
На підставі чого?
Стаціонарний блокпост, перевірка документів.
І що? Добре, кому? Я маю предоставляти документи. На підставі чого?
Працівнику Нацгвардії ДПСУ.
У якому випадку? Як вас звати? Давайте поки що без посвідчення на ім'я.
Я ж вам представився. Управління патрульної поліції капрал поліції Ільєнко Олександр.
Я вибачаю, ви там... Олександре, кому я маю показувати посвідчення, чи паспорт, чи...
Працівнику ДПСУ.
Кому саме? Будь-якому працівнику ДПСУ, Нацгвардії, поліції.
Ну, вона вам представилась?
І що? І я представився.
Предоставте мені, будь ласка.
А ви хто? Ви уповноважена особа?
Так.
Несіть наказ військового коменданта, ваше посвідчення, ми продовжуємо діалог.
Що вам принести?
Наказ військового коменданта, в котрому зазначено, що ви уповноважена особа на перевірку документу.
Добре, стійте, зараз принесемо.
Питань нема. Як довго мені стояти, перепрошую, Олександре? Ні, так не буде. Зупинка 5-10 хвилин.
Розумієте, у вас ззаді малі діти, ви показали паспорт і вже були б вдома. Зачем ви встраюєте, Владислав?
Як до вас звертатися, шановний? Владислав, мене звати В'ячеслав. Дивіться, є закон. І я хочу жити в правовій державі.
Добре.
Я не порушую ніяких правил. Я з поваги до вас і до поліцейських зупиняю, зменшую швидкість на блокпостові, проїжджаю, вимикаю світло фар, щоб вас не сліпити, і їду. Якщо зупиняють, я навіть зупиняюся.
Добре.
Але не тоді, коли мені підходять і кажуть, а чого це ви не зупинилися?
Добре. Дивіться, згідно постанови 1455, 1456,
Дістати постанови? Чи ви їх знаєте? Я дістану, якщо не знаєте.
ми знаємо, я ж вам і розказую. Згідно постанови
Може, з цього боку? Ні, там небезпечно. Слухаю вас.
1455, 1456, під'їжджаючи на блокпост, ви повинні пред'явити свої документи, що посвідчують вашу особу.
Ви або некомпетентні, або помиляєтесь.
Чому?
Ну, тому що немає такого в 1455 і 1456. Якщо треба, я можу дістати, щоб ви подивились.
Перевірка документів, багажу, транспорту.
Що перед...
Владиславе, Владиславе, вибачте, можу просто бути.
Так, так.
Ви або не дочитали, або помиляєтесь, або навмисно вводите мене в оману. Я не хочу на цьому робити потім контент. Я можу вам, ну навіть можу подарувати 1456, щоб ви з нею ознайомилися. Немає там такого.
А я що є?
Я маю вам розказувати. Я громадянин, а ви представник держави.
Ні, ну ви ж... Ні, я розумію. Ви ж і знаєте, чому ви її не піддержуєтесь?
Я її якраз дотримаюсь.
Ви не дотримуєтесь.
Я дотримуюсь.
Ні. Ви, як перетинаючи блокпост, ви повинні зупинитися, предоставити ваші документи, що посвідчують вашу особу.
Владиславе, ви помиляєтеся.
Чому?
Проїжджаючи блокпост, мене може зупинити на блокпостові особа, уповноважена військовим комендантом.
Угу. Угу.
Для цього в неї має бути наказ, те, що вона уповноважена військовим комендантом. Те, що вас хлопці, дівчата поставили тут, да.
У нас должен бути наказ?
Ви не можете, ви для того, щоб мене зупинити, ви маєте сказати мені законну підставу зупинки.
Ні, у нас немає.
Для того, щоб вона була законна, у вас має бути...
Перевірка документів під час військового стану.
Ні, немає такого.
Є. Ну як це нема?
Немає.
Ну відкрийте постанову 1455, 1456.
Для того, щоб ви могли перевірити в мене документи під час будь-якого стану, як військовий, хто ви є, Нацгвардія чи хто, ви маєте бути призначений військовим комендантом на постові, згідно плану розстановки, і ви маєте бути в наказі військового коменданту, в патрулі в місті, ви маєте бути, входити в склад патруля. І ви маєте мати на руках наказ військового коменданта. Якщо ви його не маєте, ваші дії незаконні.
Ну як це незаконно? Ви хочете сказати, що ми тут незаконно стоїмо, правильно?
Я не кажу, що ви тут незаконно стоїте. Я кажу, що ви незаконно мене зупинили. Принаймні мене, ну, не те, щоб зупинили. Мені дівчина майже в вікно махнула рукою. Я просто поважаючи те, що ви тут, ви мене перебиваєте.
Ну ви ж бачите знак стоп.
Знак «Стоп» має стояти на 213 сантиметрів від ґрунту на узбіччі. Якщо це тимчасовий знак «Стоп», він має бути на жовтому кольорі.
Він має бути по тій самій причині, де поставили його військовослужбовці.
Ні, зачекайте.
Так.
Не може знак «Стоп» стояти там, де його поставили військовослужбовці, розумієте? Якщо я номер повішу собі отсюди на торпеду, це я його повісив. Але це не можна, бо він має висіти там, де він визначений, розумієте? Тобто він не може стояти там, де його поставив військовослужбовець. Він має стояти там, як він має бути встановлений згідно розстановки поста і згідно ДСТУ. Я в дівчини спитав на її агресію до мене з приводу зупинки, я спитав, а чи я зобов'язаний? А коли вона сказала, що зобов'язаний, я з ким спілкуюся?
Підожди, яка агресія? Я просто до вас підійшла і спитала, чому я стою, ви мені кажете, що я до вас агресію.
В мене відео пишеться мене і ваш голос. І якщо треба буде доводити, чи була агресія, то це ми доведемо.
Ну, і що? І ви, понимаєте, я навіть не знаю, з ким я спілкуюсь. Ви не надали ніяких документів.
Для того, щоб дізнатися, з ким ви спілкуєтесь, у вас мають бути повноваження, або я маю щось порушити. Я нічого не порушив, а ви не уповноважені.
Я вам не скажу, я сказала, чому ви не зупинилися?
Я вам пояснив.
Будь ласка, ваші документи. Все, ви почали до мене якісь претензії.
Ні, зачекайте. Ви мене спитали, чому я не зупинився, я спитав, чи я зобов'язаний. Ви питаєте в мене документи?
Ви вже питаєте наказ коменданта.
Хоча ви самі навіть ніяких документів не дали.
Я не пам'ятаю, як їх звати. Для того, щоб спитати в громадянина документи, вас мають уповноважити на це, а не просто поставити на блокпост.
Ну, ви хочете сказати, що ми самі прийшли сюди і стали. Ми стоїмо згідно наказу.
Ні. Я кажу, вас мають уповноважити.
Ви розумієте, що ми всі за наказом тут стоїмо.
Згідно розстановки поста, згідно відрядження, згідно відкомандирування, да.
Ми стоїмо всі служби згідно наказу. Ну, наказ ми кожному не можемо надати. На даний час у вас навіть документів нема, ви їх не надали.
Тоді ваша зупинка незаконна.
Як я вам можу якийсь наказ надати?
В мене всі документи є. І військово-облікові, і паспорт, все.
Ну, а ви кажете, дайте мені наказ. Ви навіть нічого не показали, хто ви. Я не маю знати, з ким я спілкуюсь.
Тому що для того, щоб вам щось показати, у вас мають бути повноваження.
Ну, з ким я спілкуюсь? Чому я вам повинна надавати наказ?
З громадянином.
Ну, громадянином якої країни?
В першу чергу. Ні, в першу чергу, вибачте, в першу чергу з людиною.
Давайте, якої країни? З якої країни громадянина?
З якою метою ви цікавитеся?
Ви перетинаєте блокпост, їдете в зону бойових дій.
Ви хочете перевірити мої документи?
Так, я просто хотіла.
Я не їду в зону бойових дій, вибачте, в мене не ті наміри.
Ви їдете в...
На.
Якщо ви уповноважені, я вам надам всі документи.
Я уповноважена особа.
Багажник покажу, питань нема.
Я тут знаходжусь згідно наказу. Я не просто так сюди прийшла.
А я президент Джамалунги.
Я вам документи надала, ви мені не одного документа не надали.
Ви уповноважена особа, а я президент Джамалунги.
Я уповноважена. Я вам документи надала, ви їх подивилися, що в мене є посвідчення.
Ну, в мене теж є. І посвідчення, і навіть не повірите, паспорт президента Джамалунгми в мене є.
Ну, так ви його не надали. Ні посвідчення, ні даже... Та мені все одно, якої ви країни. Я навіть поняття не маю, якої ви країни. Ви просто от стали просто посперечатися.
Для того, щоб це дізнатися, я не ставав взагалі.
Все, підожди.
Ви мене зупинили, я проїхав повільно, щоб ви могли бачити.
То ні, ви не зупинились, ви поїхали далі, навіть не звернувши увагу, що тут блокпости стоять військові.
Повертаємось. В смислі не звернув увагу? Я з 22-го року до батька їжджу через цей блокпост. Що значить не звернув увагу? Я на вас звернув увагу ще на під'їзді.
Постійно проїжджали, ви постійно проїжджали, не показувавши документи.
Жодного разу. Жодного разу мене не зупинили тут так, як ви.
А як я вас зупинила? Просто сказала, зачекайте, куди ви поїхали, стійте.
Да, але для цього, щоб зупинити, щоб вимагати від мене зупинку, у вас мають бути повноваження.
Прийшла до вас.
Так,
Пане водій, ви пред'явите свої документи?
уповноважені особі.
Так.
Ви вважаєте, у нас тут немає уповноважених осіб.
Підождіть. Ви пред'явите свої документи?
Кому? По-перше, мене зупиняла...
Військовослужбовці, ви на блокпосту, перетинаєте блокпост в
Я вас зупинила, у мене є документи, я вам
Будь
напрямку бойових дій.
відповіла.
ласка, я продовжую з вами діалог. Ваші повноваження на зупинку, я все показую. Хто то вас консультує?
Та яка різниця?
Ну, хай прийде і прийме участь.
Ви не можете надати документи, і все питаєте.
Все, на все добре, проїжджайте.